Руслан, надо ж є сам, дев'ятий клас.
Зараз, так,
Я на каблуках. Нехай там всі постають гарно.
Я знімаю? Буде гарно?
Що на нас є, дівчата? Ідіть, будь ласка. Бувай. Пані Іванівна, можна там, де у тебе дівчата є?
Ні, за жодні гроші. Все, там вже не підійде. Ще потрохи то й доберуться наверх водоспаду. Боже, Іра, дивіться на ті дівчата залізуть. Дивіться на гору капець.
О, то точно повилазили, то можна, то там є плече.
То є страшне. Ну, то, то вони з батьками.
Я Дар'я Андріївна руку бачила.
Давай сюди звідси.
Дайте мені того.
Дар'я Андріївна, вважайте, бо я знімаю.
То ще чиєсь. І ще моє.
Адріана, махай, я знімаю. Алло. Здорово. Буковелі. Чуєш, як, як шумить водоспад? Такий класний, великий. Поки що то ми як на канатну дорогу вилізли, то ми думали, що ми там вже застряли навічно. Як туман наліз, як нічого стало видно, як почав вітер холодний шурувати. Казали, що вже назад не пустять, підйомник був, <laughs> можна вітер здути. Ой, ми зайшли в колибу, помолилися, <laughs> і потім назад їхали. До така височінь, їдеш, їдеш, кінця не видно. Так, дуже, дуже, я, ще, я була в Яремчі, то мене тут не так гори, тут гори, знаєш. Такі. Ага, ага. Ленка.
Ой, Боже.
<laughs> Помахай щось трохи, бо я знімаю. Так. Ага. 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 Ой, я завтра не знаю, коли я прийду в школу. Завтра буду. Завтра маю семінар зранку.
Там вже нема нікого на
Махайте, махайте, бо я знімаю вас.
А ні, там вже нема нікого на.
Знімаю. Ага. О. О. Вроді би вже нікого.
Дівчатка, вийшли останні? Там нема дітей більше?
Наших ні, вже нема.